Всім доброго дня! Сьогодні працюємо на новому об'єкті. Що у нас сьогодні буде за матеріал? У нас сьогодні така новинка від Feidal, шовковисто-матова Lava, дуже класний матеріальчик. Що у нас вже зроблено? Стіни повинні бути у нас під фарбування. Це для початку, перед тим як фарбувати. Далі ми фарбуємо красочкою feidal Inem Latex 1 Max сімерочка, шовковиста матова фарба, яка підходить чітко під даний вид декора. І так як у нас вже все підсохло, ми вже приступаємо до самого нанесення. Гладілочка, наборний і наш матеріальчик. Набираємо. Набираємо небагато і починаємо наносити. Наносимо його на здір. Максимально розтягуємо.
Чому на здір?
Що?
Чому на здір?
Для того, щоб у нас получився от максимально такий ніжний, легенький малюночок. Тому ми наносимо його на здір. У нас не повинна бути груба фактура. І потім, коли нанесли, ось так вона у нас виглядає. І от такими полувіточками ми це починаємо наносити. Легенько, не потрібно тут сильно прижимати нічого. Такими нехитрими рухами, хаотичними, розганяємо це все по сторонам. Тому що якщо у нас буде дуже багато матеріалу, у нас будуть великі вітки, які в подальшому при висиханні ми не зможемо нормально розгладити. Тому робимо так. Так, ще раз набираємо. І все на здір. Находимо на той кусочок, який ми вже нанесли, щоб максимально у нас не було стиків. І знову ліво-право, ліво-право. Нічого хитрого, все легенько, не потрібно там таких усилий прилажувати сюди. І в такому темпі ми працюємо. Стіночка у нас рядом, ту, яку ми вже наносили. Ми повертаємося, щоб її розбити. Розганяємо наш матеріальчик ось такими ось рухами. Не потрібно також прижимати, все легенько. І у нас з'являється вже от така от фактура на стіні.
І все, так підходимо декілька разів. І вже маємо готовий результат на стіні. Покажи, Санючок, як воно виглядає в цьому. Не знаю, чи камера передасть, але виглядає класно. Тому користуйтесь, покупайте прикольні матеріали, які класні в роботі. Всім успіхів!